Одним з важливих складових розвитку міст і територій, я думаю, сьогодні ні в кого немає сумнівів в тому, що саме міста і регіони України можуть стати цією рушійною силою розвитку України, держави в цілому. Є питання децентралізації влади. Децентралізація влади фактично пронизує всі сфери міського життя. Куди би ви не глянули, з ким би ви не говорили, немає значення, чи ми говоримо про комунальну сферу, чи соціальну сферу, освітню сферу. Мені важливо, як фахівцю з питань залучення інвестицій, розвиток і модернізація міської інфраструктури. Це проекти в сфері модернізації теплопостачання, водопостачання, громадського транспорту, будівництва, реконструкції доріг. Адже саме інфраструктура забезпечує конкурентноздатність міст і регіонів. Вона забезпечує їхню привабливість для розвитку малого і середнього бізнесу, великого бізнесу, українського чи іноземного. Розвиток інфраструктури потребує значних капіталовкладень. На жаль, в останні роки, а фактично за всі роки незалежності України, незважаючи на обіцянки і запевнення тих чи інших лідерів, децентралізації як такої не відбувалося. Повноваження не віддавались, а навпаки забирались. Як повноваження щодо прийняття рішень, дозволів, погоджень, так само, як повноваження щодо наповнення бюджетів. На сьогодні лише 15-20% зі всієї суми податків, яких ми збираємо на території міст, повертаються до міських бюджетів. За ці кошти не збудуєш ні нових садочків, шкіл, доріг, інших об'єктів інфраструктури. Тому необхідно вносити зміни до бюджетного кодексу, до податкового кодексу з тим, що міста, регіони залишали більше податків. Я вважаю, принаймні 50% тих податків, які збираються, а можна ще більше, на своїх територіях. Це не лише дозволить самостійно інвестувати кошти в розвиток і модернізацію інфраструктури, але більш успішно і активніше працювати з міжнародними фінансовими організаціями.